Ради. Він з нами на зв'язку. Денис, вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Добрий день. Ну, в першу чергу хотів би попросити вас прокоментувати оцей мільярд євро на вивезення зерна в рамках України «Шляхи солідарності». Є інформація про те, що вже було експортовано 15 мільйонів тонн. А скільки буде експортовано за допомогою цього мільярда євро, який виділяють нам?
Власне, це черговий етап підтримки співпраці наших країн, України з країнами Європейського Союзу для того, щоб мати альтернативні шляхи експорту зернових з території України, якими дуже активно користувалися в період, поки не працювала зернова угода і порти морські в Україні були заблоковані. Дійсно, цим напрямками ми експортували значну частину, а подекуди це сягало більше 3 мільйонів тонн зернових за місяць. Зокрема, якщо ми говоримо про сухопутні маршрути, а також маршрути через порти річки Дунай, і всі розуміють, що фактично в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, і не можна бути впевненим завжди на 100%, тому що країна-агресора Росія завжди порушує свої умови, які підписує, і відповідно нам завжди потрібно мати альтернативу для того, щоб експортувати зерно, яке потребує як Європа, так і інші країни світу. Тому це досить прагматична, правильна позиція, враховуючи, що ми як держава неодноразово наголошували на тому, що ми як країна, яка бере на себе зобов'язання по експорту зернових, бажаємо розвивати сухопутні логістичні шляхи з нашими сусідами, з Європою, власне, автомобільним рухом, рухом залізницею і річковими портами через Дунай. Власне, і один із контекстів, які ми сьогодні також ініціювали як асоціація Всеукраїнська аграрна рада, і колеги наші аграрії також підтримали в тому, що звернулися до представництва польського уряду для того, щоб почати активніше вести діалог про можливість побудови на території Польщі широкої колії, яка б сполучала Україну, Польщу і Литву, і щоб з території України міг рухатись потяг до Литви. А там є досить сучасний, хороший в Клайпеді розвинений порт, з якого можна було б також додатково експортувати. Тому, звичайно, всі ці речі, вони сприятимуть того, аби ми, як держава, повторюсь, виконали всі взяті на себе зобов'язання і світ отримав вчасну продукцію з території України.
От якраз в контексті зернової угоди хотів би теж запитати, адже чую від вас оці фрази, те, що ми виконуємо міжнародні зобов'язання, але все одно разом з тим ми ж, підписуючи цю зернову угоду, ми ж якось сподівалися на не тільки виконання цих міжнародних зобов'язань, а ще й на певну вигоду, я маю на увазі на якісь гроші, так, за продаж зерна. Ми, ну, якби оці цілі, які перед собою ставили, виконали, ми щось на цьому заробили?
Однозначно, це ключовий момент в тому, чому ми як держава наполягала на розширенні можливості експорту через морські шляхи, тому що логістикою через сухопутні це хороші коридори, але вони не є настільки потужними в можливості щомісяця збільшувати експортний потенціал. Через морські порти цей експортний потенціал можна збільшувати, значить більше реалізувати, а отже більше заводити валютної виручки від реалізованої продукції. Кожного місяця це дійсно більше мільярда доларів, які надходять на територію України після того, як ми експортуємо свою продукцію. Тому, власне, в сьогоднішніх реаліях, коли стоїть питання про пролонгування зернового коридору, ми ставимо таке питання, щоб збільшити кількість пропускних пунктів, мається на увазі морського коридору, залучення інших інфраструктурних об'єктів, зокрема на Миколаївщині, їхні порти, для того, щоб ще більша кількість кораблів могли виходити, а отже, держава буде отримувати такі важливі кошти у вигляді валюти в період воєнного часу.
А про які порти йдеться, до речі, раз ми вже говоримо про можливе подовження зернової угоди, і як це корелюється з військовими, ну, з бойовими діями, як це корелюється, наприклад, з тим самим звільненням зараз Херсонщини?
Ну, саме Миколаївський порт.
От це теж таке, знаєте, тонкий такий момент.
Ну, ми зараз більше мірою говоримо про акваторію Миколаївщини, зокрема залучення Миколаївського порту. До воєнний період часу фактично 35% від експорту збіжжя, яке реалізувалося в Україні портами, йшло через Миколаїв. Там є досить хороша розвинена база для того, щоб це робити. Звичайно, що це предмет перемовин, з нашими партнерами, з якими ми як держава підписали угоду, це з Туреччиною і Організацією Об'єднаних Націй. Впевнений, що Росія буде ставити палки в колеса, вони будуть, звичайно, гальмувати всі ці процеси. Але ж ми з вами знаємо, що Росія дуже сильно відступає, коли чує аргументи такі вагомі і силові, як це відбулося після їхнього призупинення роботи в зерновому коридорі, коли Туреччина сказала, що вони будуть здійснювати експорт з портів України своїми кораблями, які будуть йти під прапором Туреччини, що фактично ставило гарантію того, що вони дійсно будуть експортуватися, тому що навряд чи Росія осмілилася обстрілювати їхні човни. Тому, власне, якщо буде досягнуто умови, що, власне, із кораблі можуть виходити з порту Миколаєва, чи під таким методом, чи якимось іншим, це, звичайно, було б дуже хорошим варіантом посилення експорту і, звичайно, хорошим варіантом згарантування певної безпеки цій частині території України.
Я так розумію, що в прописаних протоколах, поки без узгодженого подовження, зернова угода має закінчитися дуже скоро. Коли саме?
Ну, після 19 листопада фактично у нас припиняються перші 120 днів роботи, але є велике сподівання і переконання, що вона буде діяти, тому що, власне, одним із ключових умов, які говорять про те, що автоматично продовжується на 120 днів роботи, це якщо в жодної з сторін підписантів не виникає ні в кого, ні до кого ніяких питань. Я бачив, ні в Україні до Турції ООН немає питань, ні в Турції ООН до України немає питань. Ми чітко виконуємо поставлені задачі, відгрузки здійснюються. На сьогоднішній день вже 442 кораблі, що експортували 10,3 мільйона тонн, вийшли з території України. Це все відзначається певним зниженням цін на продукти харчування в світі. Це хороша динаміка, яка фактично відбулася, стала можливою вперше після високих цін, які були зафіксовані ще в лютому цього року. Відповідно, чим більше ми експортуємо, тим більше ми гарантуємо продовольчу безпеку в світі, тим більше для себе ми гарантуємо валютну виручку на території України.